Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду мишу Cougar Airblader Tournament. Новинка – якісне продовження серії Airblader з оновленим оптичним сенсором на двадцять тисяч D P I і частотою оновлення до двох тисяч герц. Про дизайн, ергономіку та мої враження від миші ігрової, легкої, симпатичної, з прайсом близько п'ятдесят п'ять доларів дізнайтесь з цього відео. Поїхали! До дизайну пакування виробник підійшов традиційно. Багато яскравих кольорів, включаючи фірмовий помаранчевий, що зі смаком поєднується між собою, плюс ілюстрація маніпулятора. І важлива інформація, що стосується особливостей і можливостей миші. Комплектація майже традиційна. Маніпулятор, інструкція з ключовими параметрами, а також додаткові наклейки під пальці. Куди їх клеїти, покажу пізніше. Бо далі вся увага до дизайну миші Cougar Airblader Tournament. По-перше, миша дуже легка, але не мініатюрна. Вона точно підходить для руки невеликого і середнього розміру, і навіть трішки більше. Миша доступна в двох кольорах – білому та чорному. В корпусі першого варіанту використали білий і трішки чорного кольору. Логотип нанесено сріблом. Кабель довжиною один і вісім метра в помаранчевій обмотці з тканини в обох варіантів. Він дуже гнучкий. На виході з миші і на вході в ю ес бі передбачений жорсткий решітчатий місток, який нівелює перегин кабелю і робить його більш довговічним. Біла миша цікава, але чорна по-своєму оригінальна і має відмінність у пластику. Він не просто чорний, а трішки прозорий. Під ним просвічується хребет пристрою. За таке рішення ставлю виробнику додатково плюс. На чорній мишці елемент з написом Air вже не чорний, а такий помаранчево-червоний. Це додає агресії. В колесі також є трішки помаранчевого. Колесо прогумоване, палець за нього добре чіпляється. Ще й завдяки рельєфному протектору. Натискається колесо з невеликим зусиллям. Звук при цьому тихий, при прокручуванні відчувається перехід між положеннями. Всередині цього елементу енкодер прокручування ігрового класу. До кожної миші в комплекті додаються прогумовані наклейки для кращого щеплення, якщо руки спітніють. Мені за дві неділі активного тесту вони не були актуальними, але хай будуть. Миша, як я вже й казав, надзвичайно легка – шістдесят два грами. Всі габарити перед вами. Такий показник досягається ефективним використанням внутрішнього простору. Особливо він заповнений в передній частині корпусу, а от долоня впирається в панель, під якою пусто. Але матеріали не з тонкого пластику, тож корпус не прогинається. Збірка дуже хороша. Візуально Cougar Airblader Tournament приваблює не лише динамічною формою, контрастними матеріалами, але й своєю несхожістю на конкурентів. Миша симетрична, основні кнопки великого розміру і середнім по гучності кліком.
Технологія Cougar Bounce On, яка реалізується металевою пружиною у конструкції, усуває небажаний люфт між кнопкою та перемикачем. Бічні кнопки звучать по-іншому, розміщені зручно. Випадково великим пальцем натискатися не повинні. Хоча, як на мене, через те, що у мене не дуже довгий палець великий, то бажано було б ці клавіші перенести трішки назад, ну хоча б на пів сантиметра. Певний дискомфорт з цього приводу був два-три дні, а потім я звик. І вже працював з цією мишею комфортно. Але не лише працював, бо ще й грав. Нижня поверхня миші відсотків на тридцять вкрита тефлоновими ніжками. Їх п'ять. Ковзання навіть без килимка хороше, але з останнім буде комфортніше. Ще один корисний елемент нижньої панелі в Cougar Airblader Tournament – це кнопка D P I, яка перемикає по колу п'ять обраних виробником значень D P I. Їх можна змінити через програму Cougar Pix. Розкажу про неї далі. А зараз перед собою бачите основні головні параметри сенсора. Вам треба знати, що роздільна здатність до двадцяти тисяч D P I, час опитування до двох тисяч герц, максимальна швидкість відстеження шістсот п'ятдесят ай пі ес. Далі розповідаю про можливості. Хоча, напевно, цей розділ цього відео буде більше про мої враження, адже мишею активно користувався більше ніж два тижні, і мій висновок однозначний: миша зручна, швидка і точна. D P I і частоти опитування достатньо для інтенсивних завдань та швидких ігор. Нагадаю, що D P I можна змінювати на льоту. Випробував мишу в C S G O та інших активних іграх. Дав друзям потестувати, а також почитав відгуки на прайс-агрегаторах. Результат наступний. Мені маніпулятор підійшов і жодним чином не розчарував. Друзі також залишилися під позитивним враженням від цієї миші. А серед тих, хто вже став власником Cougar Airblader Tournament, об'єктивна критика відсутня, можете самі в цьому переконатись. Лінк на є-каталог в описі по цьому ролику, там актуальний прайс на цей пристрій, а також можете почитати там відгуки. Наостанок розповідаю про фірмове П О Cougar Pix. Воно дозволяє створювати і імпортувати профілі. За замовчуванням профіль називається Cougar. Також з ним можна програмувати кнопки, створювати макроси, ну і звичайно призначати профілі іграм. Це зручно. Інтерфейс у Cougar Pix простий та актуальний щодо дизайну. Розібратись у ньому нескладно, передбачені інструкції для базових задач. Прийшов час підсумків.
Cougar Airblader Tournament, на мою думку, це ідеальний маніпулятор, якщо ви тримаєте мишу більше ніж по вісім годин на день. Адже ця миша дуже легка, а ще дуже зручна, швидка і точна. Це я, мабуть, повторююсь, але так воно і є. Перевірив на собі і в режимі ігор, і в режимі редагування контенту, фото та відео. Звичайно ж, в першу чергу Airblader Tournament має зацікавити гравців, які полюбляють шутери, ем ем о, а можливо навіть і стратегії, де потрібна і швидкість, і точність. А ігрове поле дуже велике, іконки дрібні, і гравець не має права на помилку. Швидке переміщення – це козир цього оптичного сенсору, а в парі з хорошим килимком це ще й гарантія точних рухів. По ціні Cougar Airblader Tournament не можу віднести до преміальних, але по якості сенсора та по зовнішності цей маніпулятор рухається в напрямку найкращих. До речі, багато з вас оцінять позитивно можливості фірмового програмного забезпечення. Тож, як на мене, Cougar Airblader Tournament – це майже безпрограшний варіант. Ця миша призначена для покупців, вибагливих до зовнішності та апаратної складової, але з орієнтацією на простоту використання. Зазвичай такі миші купують спеціально ті, хто знає, що йому потрібен продуктивний сенсор з високим D P I, є можливість налаштування, хоч вони й роблять це один раз після того, як придбали її, і потім ціленаправлено знищують своїх ворогів в іграх, ну і використовують для повсякденних задач, допоки не скінчиться ресурс у клавіш. А у цієї миші ресурс великий. Виробником заявлено ресурс на рівні вісімдесяти мільйонів натискань. Це дуже багато. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цій миші, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!